Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, радий всіх вітати. Дякую, що перейшли до цього відео. Сподіваюся, що сьогодні без технічних казусів і ускладнень, але сподіваюся дуже сильно на вашу підтримку у виді вподобайок. Друзі, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Ну і біжимо працювати. Сьогодні у нас, як і завжди, багато роботи, багато процесів. Так що поговоримо і обговоримо разом з вами декілька дуже важливих питань і аспектів. Тут у нас, як і завжди, прийом їжі. Так, товариство, перше, з чого, можна так сказати, сьогодні разом з вами почнемо. Друзі, зерно, зерно і ще раз зерно. Доволі актуальне питання для багатьох, хто займається вирощуванням свинок. Ну і на минулій неділі ми разом з вами обговорювали, я вам розповідав безпосередньо, по чому я встиг купити зерно, і, як показала практика, навіть один тиждень, але відіграє важливу роль, якщо ми говоримо про ціну на зерно, тому що в нашому регіоні, це Сумська область і Конотопський район, не знаю, як у вас, обов'язково, друзі, напишіть у коментарі, що відбувається у вас, ростуть ціни чи ні на зерно, а у нас вони, можна так сказати, майже щодня ростуть. Безпосередньо на сьогоднішній день дешевше 6 гривень майже нереально нічого знайти. Хлопці також запитували стосовно того, чи цінять і оцінюють пайовики зерно і по яких цінах або віддають зерно, або ж розраховуються грошима. Друзі, на сьогоднішній день від 6 до 6,50 отака от ціна, по якій ну, відпускають пайове зерно. Маленькі і середні фермери в районі 6 гривень, я якби чув від декількох хлопців, що оцінюють зерно. Ну а агрохолдинги, тому що у більшість людей у нас здає землю в оренду великим агрохолдингам. На сьогодні вони оцінюють зерно по 6,50. Тому перейдіть, будь ласка, в коментарі і напишіть, я думаю, і нам, і людям, які будуть дивитися це відео, також буде дуже цікаво, що де, в яких регіонах відбувається із цінами. У попередньому відео, якщо чесно, величезний розброс ціновий від, в принципі, 4, 4,50 до 8 гривень за кілограм зерна. Отака от ситуація була довкола. Цікаво почитати, що змінилось за тиждень. Друзі, ще одне питання, дуже актуальне питання безпосередньо для мене. Учора якраз от разом з вами обговорювали добавки, те, чим харчуються наші свинки, і мова у мене зайшла про премікс. Премікс використовую MaxCare від Henrix, 2,5%, і в принципі ціна на нього безпосередньо у нашому регіоні доволі таки кусюча, 2100 гривень за мішок. Хлопці мені там написали в коментарях, що дуже гарний премікс Ava Pro.
Друзі, хто користується таким преміксом, будь ласка, напишіть дійсно, як він себе рекомендує. І що саме основне, якраз от вчора сидів і моніторив ситуацію. Друзі, ціна. Все упирається у ціну, тому що ціна на той премікс 3% порядка 1550 гривень, що доволі таки суттєво. Якби, і якщо цей премікс дійсно гарно працює, як то кажуть, навіщо переплачувати більше? Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користується, чиї свинки харчуються. Якщо дійсно гарно працює, можливо, навіть мішечок закажу і подивлюся, що воно до чого, можливо, і перейдемо на нього. З приводу БМВД, то зараз однозначно рипатися нікуди нічого робити не буду. Користуюся гранулкою, в принципі, стартове, гарне, потужне БМВД, тим паче, що коштує воно не всі, як то кажуть, гроші світу. 25-кілограмовий мішечок коштує 847 гривень. Навіть із урахуванням, що при виготовленні стартового комбікорму потрібно 30 кг БМВД, ну і виходить, ну, собівартість цього от мішка стартового БМВД коштує 1100. Якщо говорити про той же самий Hendrix Extra Start, коштує він у нас божевільних якихось грошей, 1450. Пуріна коштує також під 1300 чи 1350. Ну, а більше нічого у нашому ну, регіоні немає. У нас, можна так сказати, певна монополія, є оці от дві торгові марки, все решта або через інтернет, або якось через когось потрібно домовлятися, вирішувати, щоб хтось десь якось привозив, тому якось так. Але в послідуючому хочу також обов'язково купити повно жирової сої, і для відгодівлі поросяток вона буде ідеально підходити. До 12-15% її абсолютно без ніякої боязні можна додавати. Стартуємо поросяток на БМВД, ну а вже потім після 30-35 кг можна переводити на повножирову сою. Я вже так годував. Десь трішечки, можливо, результат гірший, аніж на соєвій макусі, але ну, соєва макуха коштує під 20 гривень, ну а повножирова соя коштує 6-7 гривень. Я думаю, різниця колосально суттєва і, ну, я думаю, дуже сильно вибирати не доводиться. Один валерчик у нас буквально щойно вирушив до своїх нових власників. Хлопці також там в коментарях дуже часто запитують стосовно того, яка вага поросяток, які продаються. Друзі, стараємося відпускати поросяток від 10 до 13 кг, відлучених із повністю сформованим кишково-шлунковим трактом, щоб у людей, які будуть їх купувати, абсолютно ніяких проблем не виникало. Тобто, щоб поросятка були повністю переведені до комбікорму, не було ніякого розладу і ніяких ускладнень. Ну і в принципі, Таким от чином ми рухаємо. З приводу цін на поросяток також, знову ж таки, кому цікаво, пишіть, залишу номер телефону, телефонуйте або пишіть, домовимось. Я думаю, в цьому плані проблем немає. Ми, можна так сказати, завжди йдемо на зустріч. Якщо вам пропозиція вигідна і для нас вона прийнятна, будемо домовлятися, в цьому абсолютно жодних проблем і якби аспектів немає.
Також.
У вчорашньому відео розмовляли разом з вами безпосередньо ті раціони комбікормів, якими годуємо наших свинок. Ну і я говорив про те, що активно, можна так сказати, використовуємо горох при відгодівлі поросяток. І якраз от в коментарях запитували, коли саме можна починати давати горох. Знову ж таки, безпосередньо розповідаю те, як працюю я. Значить, на старті годуємо поросяток стартовим комбікормом на базі БМВД. Ну а уже десь після 50-60 кг перевожу поросяток на соняшникову макуху, горох, премікс, зернову групу. Ну і таким чином, можна так сказати, вже рухаємося і відгодовуємо наших поросяток до кінцевої фази. Так як горох доволі таки важка культура для кишково-шлункового тракту, ну, на мою суб'єктивну думку, не бачу я сенсу раніше переводити поросяток на оцю от культуру. Потрібно безпосередньо на старті закласти гарний фундамент і дати гарний поштовх для росту і розвитку наших поросяток. Ну а вже потім, можна так сказати, по накатаній будемо рухатися вперед.